Я тобі можу розказати ще одну історію цікаву про те, як коли російська ракета впала в Польщі і вбила двох поляків.
Ну, да. Зателефонував Байден, сказав, ви нічого не бачили.
Да, Байден, да, тоді як було? Я можу точно от впевнено розказати, я цю історію вже розказував.
Да.
Я спілкувався з військовими однієї з країн Балтії, до того ж високопоставленими.
Да.
Вони були готові їхати в НАТО, говорити по четвертій або п'ятій статті, тобто за протоколом, як це положено зробити.
Угу. Да.
Вони були готові, вони були впевнені, поляки були готові.
Ну, да.
Але ось цей дзвінок з Малайзії, де він тоді, здається, був, чи він до Малайзії, на Великій двадцятці, він після цього поляки 3 дні не пускали нашу групу, а коли запустили, да, там уже валялися уламки від С-300 і, мовляв, да, це була ваша ракета.
Да. Да, ви нічого не бачили.
Тобто, скажімо так, деякі особи, наближені до американського посольства в Україні, вони тоді почали говорити, треба бути дорослими, треба визнавати. Дорослими це так, як Байден тоді подзвонив, да, отак от, йому із Малайзії було видніше, да, тоді.
Так у мене конкретне, да, <laughs> у мене конкретне питання, да. І у мене...
Але це деморалізувало тоді, насправді, партнерів по НАТО.
Звичайно.